Продовження відстрочок автоматично не чекайте. Про своє продовження відстрочки доведеться подбати самостійно, оскільки норма автоматичного продовження ще працює дуже сумнівно. Тож, якщо ви не маєте статусу особи з інвалідністю, у вас немає трьох і більше дітей на утриманні, ви не є студентом чи аспірантом, тобто, якщо ваша підстава для відстрочки, наприклад, підпадає під дев'ятий пункт, одинадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, вам потрібно буде самостійно звернутися в Т Ц К. І подавати треба заяву встановленого зразка, той самий пакет документів підтверджуючих. Тільки після цього можна буде очікувати рішення про продовження відстрочки. Не забудьте, що вам необхідно до даної заяви долучити той факт, що у вас уже була відстрочка, або витяг застосунку Резерв Плюс, де вказано, що у вас була відстрочка, або довідку про відстрочку. Це пришвидшить даний шлях і даний процес. Отже, якщо у вас немає можливості подати на відстрочку через застосунок Резерв Плюс, пам'ятайте, що вам необхідно звернутися з паперовим пакетом документів або особисто, або через Укрпошту на територіальний центр комплектування з відповідною заявою. Отже, якщо потрібна вам допомога для того, щоб ви продовжили своє право на відстрочку, звертайтеся, обов'язково допоможемо, напишемо вам заяву, оформимо пакет документів і зробимо все замість вас. Чекаємо на ваші дзвінки.